Переходимо до проходу в ноги. Ми розіб'ємо його на два рухи. Перше, що нам потрібно зрозуміти, нам важливо перед проходом знайти відстань, з якої нам буде зручно атакувати партнера. Умовно, зараз ми для себе таку позицію знайдемо, коли наше вушко торкається вушка партнера, або наш лоб торкається плеча партнера. Оця позиція для нас є ідеальною. Торкаємось головою його плеча, це для нас буде гарним індикатором. Тепер, що нам важливо розуміти, коли ми йдемо вперед, ми не хочемо зарано підняти свої плечі вгору, не хочемо заходити ось так. Чому? Бо коли я заходжу ось так, будь-який рух партнера, поштовх в плечі, я втрачаю баланс. Я хочу зайти, звісно, з рівною спиною, але рівно, як пуля. Ось так, таким чином. Ми стаємо, понижаємо себе, бо, звісно, так рівно ми не зайдемо йому. Ми трошки себе понижаємо і заходимо своєю ногою на рівень з його ступньою. Сюди. Можна декілька разів потренуватись цей рух. Занизились, зайшли сюди. Занизились, зайшли сюди. При цьому, коли ми робимо цей рух, ми не робимо його як сутулі пси. Ми не опускаємо голову вниз сюди. Ми рівно заходимо. Опустились і рівно зайшли сюди. Тепер ми переходимо зараз з своєї ступні на коліно трошки за партнера. І таким чином заходимо сюди. Коли ми заходимо на коліно, наша задня нога підходить, стає близько з його ногою. Наша голова дивиться вгору, і ми зараз забираємо партнера за таз, трошки під його сідницями. Мені тут зручніше всього контролювати його так. І підіймаємось з своєї п'ятки сідницями вгору, підіймаючи при цьому партнера вгору. Ми до цього моменту тільки зараз працюємо. Ще раз, ми стаємо з партнером в стійці, трошки нахиляємось, робимо крок, проходимо в нього, стаємо на своє коліно, заходимо другою ногою і вириваємо його. Можна робити цей рух, якщо другий номер брівно. В чому це виражається саме в цьому русі? Коли партнер заходить, якщо я просто залишусь рівним, йому майже неможливо буде мене підняти. Оцей варіант, який ми зараз робимо, він тоді не спрацює. Спрацює інший варіант, коли він з цієї ноги штовхається, підіймається на ліву ногу і вибрасує мене вже з стоячого положення. Окей? Саме цей варіант розрахований на те, що коли ми будемо заходити, партнер буде намагатися спролити, тобто нахиляти корпус, відкидати ноги. І в такому випадку, якщо б мій партнер заходив, то я б опинився от в такому положенні. Бачите, він вже мене підійняв. Може скластися враження, що якщо я стою рівно, в нього не виходить, що це він дерево. Насправді ні, насправді це я трошки не допомагаю йому в цьому положенні. І тоді дуже складно відпрацьовувати, взагалі ніякого кайфу не отримаєш. Тому другі номери, це важливо, допомагайте своєму партнеру, лягайте трошки на нього. Які були помилки? Перше, не робити крок цією ногою сюди. Це дуже важливо. Якщо ми звідси підемо сюди, то отут дуже мало шансів, що я його відірву. Бо бачите, мій центр ваги знаходиться далеко від його центру ваги. Мені, щоб доробити зараз прийом, мені потрібно буде підходити під нього ще, робити крок сюди. Але це вже інший варіант проходу.
Тому вам буде значно легше, якщо ви зробите цей крок, і тепер мій центр ваги, коли я зайду, він буде майже під його центром ваги. Фокусуйте на цьому увагу, робіть цей крок. І саме важливе – ваша постава. Людина з досвідом, вона не може прям не дивитись в стелю глазами, бо вона вже пасивно тримає спину рівно. Він буде заходити, і в нього все одно буде рівна спина, навіть якщо він дивиться просто вперед. У вас поки що навички такої нема, тому дивіться в стелю, це допоможе вам вирівняти спину. Бо багато хто зараз проходив отак от. І отак намагався підняти. Так не спрацює, на жаль. Потрібна рівна постава. Зрозуміло? Повертаємось до цього руху, так само зараз все робимо. Просто зайшли і відірвали його. Другі номери, зверніть увагу, допомагайте першому номеру. 1, 2. Зрозуміло, що він звідси, коли ми працюємо, він чекає мене, да, він руки заводить всередину. Мені потрібно з цим розібратись. Це важко. Але зараз, коли відпрацьовуєте, звикайте до цієї відстані. Бо спочатку вона контрінтуїтивна. Здається, що звідси я не зможу зайти, бо мені заважає його плече. Насправді ні, дуже легко зможу. Просто звикайте. Звідси вам здається, що легше піднирнути. Але так само можна піднирнути і звідси. Окей, звикайте. А зараз ми робимо другий наш рух, який ми відпрацьовували. Ми робимо все так само спочатку, трошки нахиляємось, робимо крок до партнера, заходимо в нього, виводимо його вгору. І тепер важливо, я не падаю з ним просто в бік сюди. Це помилка, бо тут він може взяти мене за тазову кістку, якщо ми впадемо, і десь мене перевернути, нам це не потрібно. Ми не заробимо балів. Ми зараз заходимо сюди, виводимо партнера вгору і дивіться, я проворачую свої плечі в бік своєї опорної ноги. І тепер я кладу партнера перед собою сюди. Роблю цей рух повільно, підконтрольно максимально, для того, щоб потім в майбутньому боротьбі я міг сам визначати кут, під яким партнер впаде. І робіть зараз так, щоб його ноги залишались на вашому стегні. Це було б непогано, якби нам вдалося тут їх зафіксувати на 3 секунди хоча б, щоб забрати свої 2 бали за тейкдаун. Бо нагадую, якщо ми зробили бросок, але партнер десь кувиркнувся від нас, піднявся в стійку, ми не отримали балів. Тільки advantage. Розуміло, це проблема. Ми витратили багато сил і нічого за це по факту не отримали. Ще раз, ми стоїмо в стійці, нахиляємось, робимо крок, вириваємо партнера, прокручуємо корпус і повільно кладемо його сюди, можемо лягти на нього, можемо забрати його ноги. Будь-яким чином, щоб у вас була щільність з партнером після дії. 1, 2.
And I've been looking for somewhere to rest my lonely head, wishing for your arms to rest my weariness upon your chest. Just keep me till the morning light. And I've been wishing on a star to hear from you tonight. Looking for diversion, won't you keep me till the morning light? Just keep me till the morning light.